Солона риба – один з улюблених делікатесів на нашому столі. Компанія з пряного оселедця або вишуканої слабосоленої сьомги здатна зробити навіть звичайну картоплю або зелений салат святковою стравою, але магазинна риба, навіть найкраща, не здатна зрівнятися з рибою, засолені своїми руками. Багато хто відмовляється від ідеї посолити рибу будинку, вважаючи, що це занадто складно або довго, але насправді в цьому процесі немає нічого важкого. Головне – вибрати хороші вихідні продукти і дотримати технологію. Наприклад, не використовуйте для соління йодовану сіль. Вона лише опалить ніжну рибу. Ми відібрали для вас найшвидші і апетитні рецепти засолювання білої або червоної риби в домашніх умовах. Насолоджуйтесь. В яблучному соку яблучний сік надає солоній рибі незвичайний крапелько-фруктовий присмак, а також робить її неймовірно ніжною, розм'якшуючи волокна риби. Оселедець, приготовлено таким способом, люблять подавати в якості закуски в Голландії, і найкраще таким методом солити саме оселедець. Ніжний смак яблучної оселедця відмінно поєднується з зерновим хлібом або тостами з нього, а також негострим білим цибулею, нарізаним дуже тонкими кільцями. Гарні будуть з нею бутерброди, прикрашені гілочками кучерявої петрушки, а також парова картопля з кропом і шніт-цибулею. Це практично блискавичний рецепт засолювання оселедця, адже апетитною закускою можна буде насолоджуватися вже через пару годин. Інгредієнти: оселедець охолоджена шістсот, сіль велика шістдесят, цукор сорок, перець духмяний горошком десять, сік яблучний сто, масло рослинне без запаху сорок грамів. Приготування: якщо у вас цілісна тушка, очистіть її, випатрати і обробити на філе. З готовим філе все простіше, просто розріжте його на порційні шматочки. Яблучний сік нагрійте до температури трохи більше кімнатної, приблизно тридцять шість градусів, і змішайте з сіллю, цукром, приправами і рослинним маслом. Складіть оселедець в скляну банку, залийте розсолом і потримайте при кімнатній температурі до охолодження, потім поставте в холодильник звичайне відділення на дві години. Ось і все. З медом. Цей старовинний рецепт засолювання збагачує смак риби і не дає їй випускати занадто багато соку, зберігаючи її м'якоть пружною. До того ж він дуже швидкий і простий. В розсолі всього три інгредієнта: сіль, мед і вода. Найкраще вишукана медова нотка поєднується з червоною рибою. Недарма її так люблять супроводжувати цим інгредієнтом в ресторанах високої кухні. Гарні в такому розсолі будуть нежирні сорти, так вони розкриють всі свої смакові переваги. Ще однією перевагою цього рецепту є надшвидке приготування, всього дві години, і можна ставити на стіл. Відмінно заспіває ця рибка зі свіжим огірком в канапе або тертим цукіні, або дайконом в салаті. Інгредієнти: червона риба один к, вода п'ятсот мл, сіль велика чотириста л, мед два ст, Соняшникова олія три стл. Приготування. Рибу наріжте скибочками товщиною три-чотири міліметри. Викладіть її в глибоке блюдо і залийте розсолом. Дайте постояти сорок п'ять хвилин, потім зніміть надлишки розсолу серветкою, залишивши лише тонкий шар на кожному шматочку, і рівномірно змастіть соняшниковою олією за допомогою кисті. Складіть в баночку або будь-яку глибоку посуд і залиште в холодильнику на годину. Після цієї години вже можна перевіряти готовність. У вас повинна вийти слабосолона рибка. Якщо ви хочете більш солоної версії, отримайте рибу в холодильнику ще годину. Швидкий пряний посол. Цей рецепт пряного засолу, багатий спеціями, найкраще підходить для скумбрії, тому що її яскравий своєрідний смак складно заглушити будь-якими спеціями. Навпаки, виходить безліч яскравих смакових акцентів, які поєднуються напрочуд гармонійно, справжня кулінарна симфонія. Ступінь солоності риби можна регулювати часом засолу. Якщо вам потрібна слабосолона риба, то двох годин вистачить. Якщо ви хочете більш солоний варіант, потримайте рибку в холодильнику ще дві години. Секрет швидкості в тому, щоб заливати скумбрію ледь теплим маринадом три-шість градусів. Але він ні в якому разі не повинен бути гарячим, інакше риба відразу звариться, а не засолиться. Інгредієнт. Тушка скумбрії один шт, лимон маленький один шт, сіль велика один п'ять стл, без гірки, лавровий лист два шт, чорний перець горошком п'ятнадцять шт, мускатний горіх мелений, ш, коріандр мелений, ш, зерна гірчиці, л, цибулина маленька, два шт, вода п'ятсот мл. Приготування. Випатрати скумбрію, видаліть хвіст і голову, вони не знадобляться. Помийте рибу і наріжте шматочками товщиною один сантиметр, нагрійте воду, наріжте одну цибулину кільцями, коли вода стане досить гарячою, але ще не закипить. Всипте в неї сіль і всі спеції, а також покладіть цибульні колечка, добре розмішайте і доведіть до кипіння. Потім відразу ж зменшіть вогонь і готуйте на маленькому вогні сім хвилин. Остудіть маринад до температури тридцять шість градусів. Тим часом наріжте лимон півкільцями, а залишилася цибулину кільцями, налийте теплий маринад у глибокий посуд або залиште в каструлі, якщо він емальований, і покладіть в нього рибу. Накрийте кришкою і поставте в холодильник на дві години. Перевірте на готовність. Риба повинна вийти малосоленою з пряним ароматом. Для більш просоленого результату залиште в холодильнику ще на дві години. Гравлакс – цей скандинавський метод засолювання риби колись був придуманий рибалками, яким потрібно було зберегти свіжий улов. Спочатку гравлакс готувався прямо в піску трохи вище лінії прибою, однак ми таким екстримом займатися все-таки не будемо і приготуємо цю ніжну рибку на кухні. Готується гравлакс червоної риби, сьомги, лосося, форелі, кети. Завдяки тому, що при засолюванні використовується свіжий кріп, вона виходить дуже пряною і ароматною.
Гравлакс може засолюватися кілька діб, але існує і швидка версія цього рецепта з лососем, розроблена знаменитим Джеймі Олівером. Вона не менш смачна, а готувати її зовсім легко. Інгредієнт: коричневий цукор один стл, морська сіль три стл, апельсин половинка, цедра лимонна від один лимона, кріп великий пучок, філе лосося на шкірі триста, горілка двадцять п'ять мл. Приготування. Відріжте укропу палички і відкладіть в сторону, вони нам знадобляться, а листя збережіть в мисці з водою в холодильнику. Натріть цедру половинки апельсина на дрібній терці, змішайте в мисці цукор, три столові ложки солі з гіркою горілку, цедру одного лимона і апельсинову цедру. Дрібно наріжте кропові стебла і додайте в маринад, добре розмішайте, викладіть рибу в миску і гарненько вмажте маринадом, поки її поверхня не покриється їм рівномірно, потім покладіть філе м'якоттю один до одного і щільно обмотайте їх харчовою плівкою, помістіть в холодильник приблизно на п'ять годин, можна трохи більше. Коли цей час пройде, розпакуйте лосося і видаліть зайву сіль. Висушіть листя кропу, дуже дрібно наріжте і густо посипте їм солоне філе. Якщо подавати його потрібно ще через якийсь час, то знову складіть філе м'якоттю всередину, а шкірою назовні. Замотайте в плівку і покладіть в холодильник чекати свого часу. Для подачі зніміть з солоного лосося шкіру і дрібно наріжте, подавайте з вареним буряком, политим бальзамічним оцтом і соусом з хрону зі сметаною та лимонним соком. З апельсинами, цитрусові і риба – прекрасне кулінарне поєднання, яке використовується в багатьох кухнях світу. І ми маємо на увазі не тільки лимон, апельсин і риба. В міру екзотичний і в той же час незмінно виграшний дует, адже його кисло-солодка м'якоть чудово відтіняє смак риби і відбиває подобається не всім рибний запах. У засолювальному маринаді апельсини починають грати абсолютно новими фарбами, риба виходить в міру солоної і в той же час набуває ні на що не схожу свіжу цитрусову нотку і пряно-солодкий присмак. Найсмачніше в апельсиновому маринаді вийде червона риба. І виглядати вона під яскравими шматочками апельсина буде дуже святково. Чудово підійдуть сьомга, горбуша або форель. Засолити апельсинову рибу зранку, вже ввечері ви зможете здивувати гостей. Головне, не забудьте попередити їх, що апельсини з розсолу їсти не варто, вони виходять дуже солоними. Інгредієнт: філе сьомги один к, цукор один стл, велика сіль три-чотири стл, апельсин два-три шт, кріп сушений один стл. Приготування. Обмийте рибу і витріть насухо серветкою, зніміть шкіру. З обох сторін посипте рибу цукром і натріть сіллю, присипте кропом. Очистіть апельсини від цедри і поріжте тонкими кружечками. Вистеліть дно великої скляної або пластикової ємності половиною апельсинових кружечків і викладіть на них рибу. Рівномірно закрийте її залишилися шматочками апельсина. Помістіть у морозилку на п'ять-сім годин, залежно від потужності морозилки.
Риба повинна буде злегка прихопитися, проте не замерзнути. Краще перевіряйте ступінь заморожування щогодини півтори. Коли риба досить затвердіє, вийміть її з морозилки і видаліть зайву сіль. Поріжте її дуже тонкими шматочками, як строганину, і подавайте, прикрасивши апельсиновими кружечками. Відмінно монтується ця сьомга з пюре з картоплі і шпинату, а також з салатом з авокадо і помідорів чері.